Коротше, отак його діаметр. Це обрізку робив, пересаджував. А тут саме гілки арпалую. Думаю, попробую, як ARPAL поарпалює павловнію. Так, зараз тиснем. Так. Дивіться, такий ось діаметр. Ого! Дивіться! Нічого собі він гризе. О, ні, ну це, звісно, павловні, але все одно, диви, торк і нема. Я вам скажу, це така класна штука, була в мене така здорова купа гіляк. Ось скільки? Ну, може, час я поарпалірував. Черешні отдельно, якісь дикарі отдельно, абрикоси отдельно. Така класна штука, ну, кількість гіляк зменшується в десятки раз. Ну, так що, хто собі думає, чи брати, чи ні, якщо є лишні гроші, штука взагалі суперська. Тільки от не знаю, де його тримати. Поки висипав тут на землі, хай просохне, там буде десь видно. Десь буду пристраювати.